Відновили нашому клієнту автівочку, це Tesla Model Y.
Приїжджайте, діагностуйте, будемо замінювати, ремонтувати.
ELMOB Обухів, а ми вчергове отримуємо свій а, пакет автомобілів. От такий прибор наші хлопці змайстрували. Різниця між бампером і крилом немає взагалі.
Я вам покажу і розкажу, як фарбувати.
А це у нас подарунки з Америки. Тобто я, я такого ще не бачив. Автопарк автомобілів у нас вже є.
This is the future. Evolution. This is the future.
Доброго дня, друзі! Зараз такі дві е, автівочки у нас в роботі: Tesla Model Y і Tesla Model S. Що об'єднує ці дві е, машинки? Перше, це те, що в них е, зламаний передній мотор. У одної машинки у нас проблеми з редуктором, у другої машинки у нас відірвані кріплення мішкового валу. Тобто тут був передній удар і тут був передній удар. Е, Спеціалізуємось по всіх модельках, тобто Model S, Model X, Model Y, Model три. Якщо у вас є якісь проблеми з переднім двигуном, е, вам не подобається, як він працює, якийсь гул, ще щось, треба на це звертати увагу. Треба приїжджати, робити діагностику, щоб вам відповіли. Приїжджайте, діагностуйте, будемо замінювати, ремонтувати. Дуже-дуже важливо це робити, якщо у вас є фронтальні удари по авто, якщо вона билась в передню частину.
Доброго ранку, друзі. Відновили нашому клієнту автівочку, це Tesla Model Y, двадцять перший рік, двадцяті диски, Long Range Dual Motor, чорний салон, чорна автівка, але вона приїхала до нас в плівці, в неї був вдарений передній бампер і праве крило. Ми пофарбували, замінили плівку і замінили плівку на стіючці. Якщо вас цікавить відновлення авто, якщо вас цікавить якісь допослуги, такі як там плівка, атермальна плівка, бронеплівка, ми це все робимо. Ось так це все виглядає зараз. Навіть з такими нюансами, там залишки скотчу і тому подібне, але виглядає ну дуже-дуже прикольно.
Друзі, коли ви будете в нас в гостях, якщо ви будете бачити якісь напливи, то це фарбував е, якби, власник. Це не професійний був маляр, не професійний будівник, тому не серчайте. Але я думаю, що фотозона буде гарна. Ми там потім ще пройдемося трошки кісточкою, так що буде красиво.
Так, друзі, вітаємо. Компанія ELMOB Обухів. А ми вчергове отримуємо свій а, пакет автомобілів. Ну і, до речі, це за великий період, а, майже рік, автовоз, який привіз на шість автомобілів.
От два автомобіля ми вигрузили, Tesla Model Y і Model S. У нас залишається Tesla Model X і ще одна Tesla Model X. До речі, цей Model X, що зверху чорненький, він без пошкоджень, цілий автомобіль, тільки заднього бампера відсутній і все. А так автомобіль був цілий. Він з великим пробігом, ми його подивимося, все розповімо, заміряємо батарею, стан його, що було з автомобілем, ну і чому він попав на аукціон для продажу. Залишається в нас Tesla Model X понизу для вивантаження, а всі три автівки їдуть вже на Київ. Будемо там їх відновлювати. Ну і один автомобільчик посерединки Tesla Model Y, він їде до клієнта особисто йому додому. Тому розвантажуємо, оглядаємо і показуємо, які автомобілі ми сьогодні отримали. X їде на Київ, а ось ця автівка вигружається в Обухові. Так, друзі, Tesla Model X. Машина в краші, сіла повністю. От такий прибор наші хлопці змайстрували. Підключаємося і просто кнопочками працюємо. Безпека спрацювала, а ось так виглядає з середини. Стан. Один коврик є, одного тут немає. Оглядаємо по пошкодженням. Все, зараз вже піднімається задня частина. Ми бачимо. Все швидко, зручно і ефективно. Це все відфарбували. В зв'язку з тим, що була пошкоджена чуть-чуть стієчка, ми теж її підфарбували. І двері теж були пошкоджені, підфарбували. Внутрішній усилювач передньої стійки теж змушені були замінити частково. Різниця між бампером і крилом немає взагалі. Також з капотом. Тобто ми всі деталі фарбуємо тільки в стик. Тому можете подивитися сам, сам колір. Пробіг автомобіля сорок шість тисяч кілометрів. Автомобіль в чудовому стані, по ходовій взагалі немає запитань. Зробили розвал сходження обов'язково для того, щоб видати клієнту автомобіль. При транспортуванні була пошкоджена кришка багажника і бампер, ми теж відфарбували. Два крила, ліве, праве не фарбували. Ми зараз вам покажемо його колір порівняно з бампером. От там немає майже різниці. Оглядаємо автомобіль і сьогодні чекаємо нашого клієнта. Зверніть увагу, бампер, крило. Ну, тобто взагалі нема. Нижню частинку, тільки нижню частинку фарбували, тому у нас бампером зійдеться. Ну і відповідно по правому крилу та ж сама ситуація. Подивіться вигляд. Ну, тобто для білої фарби це ідеальний і ідеальний. Тому цей автомобіль сьогодні уїжджає до нашого клієнта.
І так, друзі, я вже в фарбувальній камері. І зараз на прикладі ось цього крила я вам покажу і розкажу, як фарбувати деталь мокрий по мокрому. Також у нас тут кілька ремонтних деталей і ось такий капот алюмінієвий, також фарбується з двох сторін, мокрий по мокрому.
Для початку нам потрібно зняти все старе лакофарбове покриття. Відповідно, у нас відкривається метал. Цьому металу нам потрібно надати антикорозійний захист і адгезію до ґрунта. Це ми можемо зробити первинними ґрунтами, такими як кислотний. Ну, в моєму випадку я буду використовувати кислотну серветку. Вона також надає фосфатну плівку, на яку дуже гарно прилипає ґрунт, і метал має антикорозійний захист. Ось як виглядає кислотна серветка. Ми просто протираємо нею крило і потім чекаємо хвилин сім-десять, щоб воно стало матове. І це буде гарний антикорозійний захист для запчастини. Також повторюємо це на капоті. По синьому забарвленню наш реактив спрацював, і ми можемо вже наносити ґрунт мокрий по мокрому. Так, все, даємо ґрунту хвилин п'ятнадцять-двадцять, він висохне, натягнеться і можна далі фарбувати.
А це, до речі, поляк приїхав і наш українець, і вони спілкуються на одній мові. Так що в нас теж є поляки свої. А, а ось автівку, яку першу вивантажили, другу вивантажили. А там ще дві автівки вивантажуються, ну і відповідно ось автомобілі, які у нас. А це у нас подарунки з Америки. Хлопці собі збирають для того, щоб потім використовувати е, при різних роботах, навіть стапельних роботах. Да. А тут всі трійки були, рест до рест і двадцять четвертого року. Продовжуємо вивантажувати. Та, а таким чином ми автомобілі розміщаємо на території, знімаючи Автовоз, автовоза маніпулятором. Ну і тут ось наші красуні стоять, яких ми вже вивантажили. Ну, а це хаотично вивантажили без а, маніпулятора. Тому залишилося ще дві автівочки. Так, оглянемо знизу автівочку. Все гаразд. Це у нас стрічка рестайлінгова, таке має пошкодження переднє праве. Ну, серйозно, серйозно. Все, автівочку зараз розвантажуємо, оглядаємо, знімаємо відео і далі в роботу. Допомагаємо. Не без того. Всі мають працювати. Оп, блядь. Ти бачив, Антон? А що це таке?
Это грунтовка какая-то.
А я не поняв, таке було?
Это грунт.
Тобто я, я такого ще не бачив. Ну я не думаю, що ми так купували машину. Це її або десь валили і вирішили, типа, скрити.
Это, это шпакло.
А, її готували в Америці.
Да, її хотіли пофарбувати.
Акум відсутній. Два є. Є заглушка. Є кріплення. І є крюк. Так, по автівці. По пошкодженням. Ну, вона чуть-чуть брудненька. Ось тут є пошкодження, можливо, це додаткові. Так, я не бачу двірників взагалі. Диск має бруківку. Так, ліва сторона у нас все гаразд, лобове ціле. Панорама розбита. Ну і відповідно заднє розбите. Так, скло припущене, двері хороші. Задня частина повністю пошкоджена. Так, передні двері, наче все гаразд. Диски і там, і там в гарному стані. Все, ось така автівочка. Можливо, це навіть донор. Так, передня частина повністю а, розбита. Капот відсутній, лобове скло частково відсутнє. Безпека спрацювала, а ось так виглядає з середини. Стан. Один коврик є, одного тут немає. Оглядаємо по пошкодженням крило, поріг, двері. Нормально виглядає з двох сторін ударена. Кришка теж пошкоджена. Панорама пошкоджена. З цієї сторони крило ціле, також вся сторона ціла.
Колесо теж під заміну. Накладочка відсутня, панорама середня розбита. Все, там є колпаки і коврики деякі. Так, автомобіль петля знята, тут, тут була одягнена. По пошкодженням бампер. А, так, у нас заглушечка є, крюк є. Капот цілий. Тут, звісно, бампер, крило. Знаю, потрібно дивитися, не дуже видно. Бампер під заміну. Наступний автомобіль трієчка, бампер пошкоджений. Так, капот він цілий. Ну, має, можливо, такі незначні. Фара теж пошкоджена, крило пошкоджено з двох сторін. Поріг візуально цілий, накладочки є. Якісь місця пописані, лобова ціла, панорама ціла. Тут є отакі незначні потертості. Задня панорама також ціла, кришка пошкоджена, бампер пошкоджений. З цієї сторони є такі вм'ятинки. От по всій машині, по цій стороні диск, шина має пошкодження, гульки, двері теж пошкоджені. Скло ціле і переднє крило теж має пошкодження. Розбите, скло розбите, бампер пошкоджений, диск пошкоджений. Оглядаємо, подушки спрацювали. Так, тут все більш-менш ціле. Так, друзі, це у нас четвертий автовоз, який привіз автомобілі. А ми їх обережненько вивантажуємо ось цим маніпулятором. І подивіться, який автопарк автомобілів у нас вже є. Там стоїть, вже є. Ну і ще нам прийдеться вивантажити п'ять автовозів. До речі, два Джуніпера вже стоїть. Є різні способи спускання авто, але це не дуже самий яркий, але виходу, на жаль, поки що немає. Кожен приймає участь і рішення, що, що далі робити. Поки що тупічок.
Коротше, друзі, ось так происходит зараз у нас процес вивантаження автомобілів. Бачимо, ось наші красунчики поприїжджали. Зараз випарковуємо Хайленд, біленький, бачите, машинка вообще прям ударчик вообще мінімальний. Зараз дорозвантажуємо автовоз.
І тут у нас так само машинки в роботі. Ми приїжджали, бачимо. Ми вставляємо на цю площадку автомобіля з пошкодженнями ходової частини, для того, щоб одразу тут провести е, дрібний ремонт і спускати їх вже в наші підземні цеха для подальшої роботи з ними. А там у нас всі автомобілі, які вже їздять своїм ходом, не дивлячись на пошкодження. Бачимо, зустрічаємо клієнтів паралельно. Все в процесі, все кипить. Отже, в процесі працюємо, набираємо оберти.